Маю чудову можливість сьогодні побажати всім глядачам передачі «Ранок з надією» доброго ранку, благословенного Господом дня, мирного і тихого неба. І разом з вами об'єднатися у подяці Богові за день життя, який Він подарував, і особливо за Слово Господнє, в якому є обітниці самого Господа, щоб ми знали, як слід іти за Ним. Ми маємо розуміти, що таке є справжня віра і що є самовпевненість, коли людина може рахувати, що вона може. Поступки хто зрозуміє? Від таємних моїх очисти мене і стримай свого раба від чужих. Якщо не запанують вони наді мною, тоді буду непорочним, стану чистим від тяжкого гріха. Неправильне розуміння великої істини про те, що наше спасіння повністю залежить від Христа, призводить до самовпевненості. Тисячі людей плутають свободу у Христі з беззаконням, а оскільки Христос прийшов звільнити нас від засудження закону, вони заявляють, що закон скасований, а виконавці закону відпали від благодаті. Оскільки істина і омана досить подібні між собою, люди, які не перебувають під керівництвом Святого Духа, плекатимуть хибні думки і через це віддадуть себе у владу сатанинського обману. Спонукуючи фальшивих християн прийняти помилкові погляди замість істини, сатана добивається від протестантського світу особливого вшанування. Кожній щирій душі потрібно остерігатися його підступності. Нам необхідно читати Біблію і жити відповідно до написаного. Християнин постійно повинен запитувати, що є істина. Якщо ми хочемо встояти під тиском оманливого вчення, яке нині оточує нас зусібіч, щоб не замінити Божої істини неправдою, нам необхідно мати небесне помазання. Перші реформатори, чиї протести дали нам назву протестанти, відчували, що Бог покликав їх сповіщати світові світло Євангелія і, виконуючи своє завдання, були готові жертвувати майном, свободою і навіть життям. Чи виконуємо ми так само вірно свій обов'язок під час останньої битви великої боротьби?
Перо Мартіна Лютера мало велику силу. Його твори, які поширювалися в різних місцях, сколихнули світ. Ті самі засоби, але підсилені в сотні разів, є і в нашому розпорядженні. Біблія та інші книги на багатьох мовах викладають істини для теперішнього часу і можуть бути швидко доставлені у будь-яку країну світу. Істину слід проповідувати у найтемніших куточках землі. Потрібно мужньо долати перепони і здійснювати доручену велику роботу. Тим, хто знає істину, потрібно посилено молитися про допомогу з неба. Дух Божий зіллється на них, і вони здійснять необхідні приготування, щоб устояти на суді. Якщо вони присвятять себе Богові, то, викладаючи істину іншим, отримають велику силу переконання. Ми не маємо права стати на зачарованій сатаною території, але зобов'язані мобілізувати всі наявні ресурси і користуватися усіма засобами, якими нас наділяє провидіння, тобто Господь. Нам дана обітниця, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Але це тоді, коли ми йдемо і навчаємо. Господь продовжує нам говорити свої слова правди і бажає, щоб ми відкривали іншим. І Він каже, щоб ми залишалися вірним Йому до смерті. А Він, в свою чергу, буде нас оберігати. Я знаю багатьох людей, які знають дев'яносто перший псалом на пам'ять, а я прочитаю тільки із дев'яносто першого псалму четвертий вірш. Своїми плечима Він закриє тебе. Ти будеш у безпеці, під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Тіло Яна Гуса було спалене. Собор присудив до смерті людину, єдиним злочином якої було те, що вона не вважала Констанцький собор непохибним, а тому не могла вважати його рішення важливішим за голос Бога в його слові. Так як колись сказали апостоли, кого нам більше слухати? А ось біографії праведників – один із найцінніших скарбів, якими володіє церква. Ми маємо перевагу порівнювати описи того, що чинили сили зла, з діями тих, котрі у різні віки жили усяким словом, що походить з Божих уст. Цей багатий досвід подарований нам як надзвичайно дорога спадщина, коли історія повториться, і великі люди з землі перестануть звертатися до Біблії, щоб у ній знайти світло і докази на користь істини. Коли людські заповіді будуть піднесені над Божими і покора Богові стане злочином, тоді нам доведеться йти стежкою, якою до нас уже пройшли інші. Господь підтримав своїх вірних до кінця. Це повинно підбадьорювати нас і вселяти у праведників упевненість у тому, що Господь не змінюється. Він і в наш час явить благодать та силу своєму народові, як Він робив це у минулі віки. Непомильність Божого Слова і точність, з якою воно здійснювалося, дають нам надзвичайно цінні втіху і настанови. У досвіді Яна Гуса незаперечне свідчення вірності принципам, поєднане з обітницею «Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». Увічнений в історії народів Ян Гус продовжує жити в пам'яті нащадків. Він чинив благочестиві діла, мав тверду віру, чисте життя і безкомпромісний послух відкритій йому істині. Від усього цього він не бажав відмовитися навіть заради порятунку від жорстокої смерті. Усе небо, цілий усесвіт стали свідками його переможної смерті. Сатана жалив у п'яту насіння жінки, але Гус своїм учинком уразив його в голову. Небесні бійниці засіяні безліччю ангелів, які спостерігають за боротьбою людей із князем темряви. З надзвичайним інтересом вони спостерігають, чи звернеться Божа дитина знеможена, розгублена, звинувачувана, обмовлена і засуджена, як колись Господь Ісус до неба, благаючи про зміцнення. Небо очікує, коли ми попросимо задіяти його ресурси, коли ми будемо покладатися на небо, не дивлячись ні на що. Небо цього чекає. Давайте помолимось, щоб Бог дав нам мудрості і дав сили, якщо прийдеться постраждати за ім'я Ісуса, перенести все і вийти переможцями.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Сьогодні ми звертаємось до Тебе, Господи, і хочемо дякувати Тобі, бо в нашій місцевості немає гонінь, переслідувань, немає страждання за Твоє ім'я, але є інше випробування, випробування свободою. Тому, Господи, дай мудрості нам, коли час свободи, коли є можливість стати справжнім Твоїм послідовником, не піддатися спокусам сатани, а вийти переможцями разом із Тобою. Допоможи, Господи, нам готовитися, бо все може помінятися. І так, як колись страждали Твої послідовники, може настати й тепер. Тому допоможи нам залишатися вірними, не дивлячись ні на що. Ми своє життя, своїх рідних і близьких, своїх дітей віряємо у Твої руки і хочемо, щоб на протязі цього дня Ти благословив нас мудрістю приймати правильне рішення, але найбільше всього просимо, допоможи прийняти рішення бути Твоїми послідовниками у всіх обставинах життя. Нехай через наше життя на протязі цього дня буде прославлене і звеличене тільки Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я раніше у наших передачах вже згадував про те, що яка різниця, хто як поклоняється, як він хоче поклонятися, чому іншому це має заважати і чому так стається, що люди гонять одні одних, тому що їм не подобається, як хтось поклоняється. Дорогі мої, сьогодні диявол може робити все можливе. І навіть коли люди неправдиво поклоняються, вони одні одних можуть гонити, бо диявол буде створювати такий вид, що це є боротьба, що це є страждання. Але Христос сказав, що справжні послідовники будуть страждати за Його ім'я, за Його віру. І ми бачимо, що коли зароджувалася реформація, реформатори помирали за віру Христа, за те, що написано у Божому Слові. А якщо ми сьогодні страждаємо, як пише апостол Петро, як злодій або вбивця, або ще чогось гіршого, то яка користь нам з того? Тому сьогодні, коли Господь звертається до нас, приймемо Його Слово. І поки є час свободи, будемо поклонятися Господу, а прийдуть випробування, ми так само залишимося вірними, щоби прославляти тільки живого Бога і поклонятися тільки Йому. Нехай це бажання і Божі благословення супроводжують нас на протязі цього дня. До побачення.